Сьогодні приїхала мені від моєї підписниці, дуже приємна, пані Тетяни. І ось я отримала рослинки, вже розпакувала, не дивилася. Давайте з вами дивитися, що ж там мені поклали. Боже, які гарнюсінькі. Так, жовта торба, червона. Ага. Отак, бачите? Тут хризантемки, такі, які наростають кульками. Сказали, що вже потрібно розсаджувати. Ось це червона пугавка. А ця, мабуть, фіолетова, такого чи рожевого кольору пугавка. Дуже гарні хризантемки, ну просто дуже гарно. <clears throat> Мені дуже подобається. Я щиро вдячна за те, що мої підписники такі щирі, завжди готові допомогти та прикрасити також мій цвітник біля будинку, де ми живемо, багатоповерхівці. Ось тому саме тут я посаджу їх і буду їм милуватися. Потім, якщо все добре, зніму обов'язково відео, як рослинки розвивалися, як вони будуть квітнути. О, і ще тут мені поклало такий очіточок. Щиро дякую вам. Такий очіток у мене є, але я ніколи не перебираю подаруночками. Тут, наприклад, у дворі у мене такого немає, тому я його посаджу у дворі. І він, до речі, дуже класною подушкою наростає. Тому в кого немає такого ще очітка, обов'язково собі придбайте. Щиро дякую вам, пані Тетяна, за такі рослинки. Мені дуже-дуже приємно. Я маю надію, що мій міскантус Gold Bar, він все ж таки прокинеться, і я його поділю, і вам, пані Тетяна, надішлю. Дякую вам, дякую. Дякую всім за підписки, за перегляди, за підтримку мого каналу, мене і мого квітника. Всім па-па, миру вам!